Зливав дані до РФ. Ще одному зраднику України загрожує 15 років тюрми. СБУ зібрала докази на ще одного російського агента, який вишукував дані про оборону прикордонних районів Чернігівської області. Зрадником виявився неодноразово засуджений житель Сєвєродонецька, який переїхав до Чернігівщини як переселенець. За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення його завербував та надав завдання представник російської спецслужби. Агент Кремля фотографував українські об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав їхню геолокацію на електронних картах. Насамперед ворога цікавили місця базування підрозділів СБУ, ЗСУ, Держприкордонслужби, поліції та ДСНС. Також ворожий агент планував передавати своєму російському куратору локації однієї з районних лікарень і місцевої військово-цивільної адміністрації. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли чоловіку до 3000 гривень. Російського агента затримали у жовтні минулого року. На підставі зібраних доказів суд уже призначив йому 15 років ув'язнення.